5 травня 2016 року в сесійній залі Золочівської міської ради відбулася шоста сесія Золочівської міської ради сьомого демократичного скликання. На сесії було присутні 21 депутат з 26. На порядок денний сесії було винесено 14 питань. На декілька з них я би хотів би зупинитися. Ну, перш за все, під час депутатської розминки я, як голова депутатської групи, порушив питання перед міським головою щодо виконання рішення сесії ще попереднього скликання про маркування товарів. Адже відвідуючи наші магазини в місті Золочів, складається таке враження, що новітня українсько-російська війна вже на сході нашої батьківщини завершилася. Тобто товари російського виробництва без маркування лежать поруч з товарами українського виробництва. Наступне, що було порушено перед міським головою, це питання про рекламу, носії, рекламні вивіски на іноземних недержавних мовах. Чи вони мають право бути присутні, чи не мають права. І зобов'язали міського голову до наступної сесії розібратися з цими справами. Також з порядку денного хотів би відзначити таке питання. Розглядалось питання про встановлення ставок податку на нерухоме майно відмінне від земельних ділянок. Бюджетною комісією попередньо було схвалено податок у розмірі 0,3% від мінімальної заробітної плати станом на початок року. Але нашою депутатською групою було проініційовано знизити його утричі, тобто до 0,1%. І це було підтримано депутатським корпусом. На сесії був присутній і доповідав перед депутатським корпусом заступник начальника відділку поліції міста Золочева, де, знову ж таки, наша депутатська група ставила питання про виконання рішення ще 2011 року, яке є чинне, про продаж алкогольних напитків на території міста Золочева після 22 години. Чому так кволо виконується це рішення? Що би ще хотів наголосити, перед нами прозвітувався секретар міської ради про план підготовки по відзначенню Дню міста Золочева, нагадаю, яке заплановане на останню неділю травня місяця.